У Херсоні на розі вулиць Перекопської та Миру урочисто оновили дошку спортивної пошани. Серед присутніх – представники обласних державних установ, тренери, вчителі та учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Вона з'явилась тут і була відкрита у 2012 році. Формат зараз її ну, трошки змінився.
Місце на дошці зайняли портрети спортсменів, переможців європейських та світових змагань, заслужених тренерів України, призерів параолімпійських та дефлімпійських ігор.
Я хочу привітати вас всіх. Я хочу, щоб з часом ви всі були на цій дошці. Але на сьогодні я дуже хочу, щоб обличчя, які ви бачите на цій дошці, і шлях, який вони пройшли, спонукали вас до тих перемог, які свого часу отримали вони.
Ім'я Миколи Комарова серед чемпіонів на дошці пошани. Він – срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу з веслування та шестиразовий чемпіон СРСР. Нині заслужений майстер спорту тренує молоде покоління.
Мы, прежде всего, этой акцией хотим показать простым ребятам, малышам, которые сегодня только начинают делать свои первые шаги в спорте, что все в этой жизни возможно.
Артем Морозов також удостоївся місця на дошці. Він чемпіон Європи та світу, багаторазовий переможець і призер етапів Кубка світу з академічного веслування.
Я считаю, что нужно, как бы, чтобы молодое поколение видело, что наших спортсменов, более взрослых и именитых, каким-то образом отмечают.
На урочистому заході і зовсім юні херсонці, які тільки торують собі шлях до спортивного тріумфу.
Эта доска, особенно для молодых спортсменов, является большим, хорошим стимулом. И таких досок, я думаю, у нас должно быть побольше, потому что особенно молодое поколение должно знать знаменитых спортсменов, знать их результаты и знать, к чему стремиться.
І тренери, і спортсмени, і вихователі зійшлися в одній думці: нова дошка потрібна, бо люди, представлені на ній, слугуватимуть прикладом для майбутнього покоління чемпіонів міста та області.